Кончится это тем, что просто не будет Запада. Нет, территория-то останется. И я, например, с большим интересом смотрю за происходящим в Германии. Францию, как ядерную державу, придется мгновенно разоружить. Британские острова просто уйдут под воду. Технологии для этого имеются. И мы о них как-то рассказывали. Что вы, Игорь, будете. В лодке рыбачить в проливе имени товарища Сталина. если вроде на приказе, И говорить, ой, да, что да. это Там цепляется, же вода, это да. же факел статуи свободы. Я вот сегодня для канала Россия 1 небольшой сюрприз приготовил. Наши парни, казаки 6-й казачьей бригады, вот сбили такой вот беспилотник. война, Видел, да? І ті діти ходили по Маріуполі вже готовими зустрічати наших і втикали ножи прям ровно в печень під бронежилет. Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви, ви на моєму youtube каналі Курбанова Лайф. А це свіжий понеділковий випуск російської антипропаганди, їхньої кренджатини, і, звісно, всього того, що вони наговорили і наробили на своїх болотах. Ви не забувайте для поширення всієї зібраної нами інформації допомагати нам в цьому. І лишати вподобайку, і звісно, підписуйтесь на youtube канал Курбанова Лайф. Лишаючись разом із нами. Росія нині посилено готується до 9 травня. Ну а чого ж ні? Лишається в них буквально декілька тижнів. Нагадаю, що минулого року вони збиралися вражати допетливу публіку своєю новітню техніку, яка мала пройтися червоною площею, але якось не вийшло. Армати не було, та й взагалом майже вся техніка давним-давно на фронті знищена, розбита, затрофеєна, Ну і та, яка все ще рухається українськими фронтами. Тоді ж літаки теж побоялися підняти в небо, бо ж скрізь їм виднілися, нібито українські безпілотники. Тож, будучи нажаханими, вони вирішили, що краще обійтися без цього. Тоді ж. Раніше початку самого параду її обіцявся сам воєнний злочинець Путін. Пам'ятаєте, коли він нагнав до себе тусовку із різних маргінальних маргінальних президентів, щоб вони його оточили, і не дай Боже, сам Путін не був атакований безпілотниками. Ну а цього року росіяни вирішили одне одного радувати і дивувати вже виставкою трофейної техніки. Відчуваєте цей запах? Того, що вони вкрали в нас цю ідею, ми це зробили ще два роки тому. Одним словом, на паклонну гору в Москві вони вже почали притягати по одному танку Леопард, по одному Абрамсу, якісь там наші гаубиці, все, що могли затрофети. І виникає елементарне єдине питання. По-перше, яке це має значення до 9 травня і подій 41 45 років? А по друге, і що? І що через два роки ви скажете? Що ви виграли? немецкой, от а леопарда 2 техники технике американской. Что вот это вот за чучело за нами? Главному спонсору, да? Главному спонсору войны. А, ну, перед нами, друзья, перед вами, перед нами, боевая машина пехоты Брэдли. Брэдли М2А2 о то есть Desert Storm Operation. То есть это, ну, скажем так, модернизация машины, которая была предпринята после, по итогам, э, операции американских вооруженных сил в Ираке, когда Брэдли применяли еще очень широко, очень широко, именно по прямому назначению. То есть она и доставляла пехоту, и действовала совместно с танками и так далее, и так далее, и так далее, и так далее. Вообще, надо сказать, что это, э, опять же, если мы будем смотреть и три основные боевые машины пехоты иностранные, которые были поставлены в Украине, это Брэдли 1, это Мардер 2, и это шведский СВ 90 я все время вот этих буквенных обозначений, все время я путаюсь в них, то это именно Брэдли больше всего, больше всего засветилось на поле боя и позволяет сделать определенные выводы не только о... Як сказати канцепції да даної машини, ну і бувих важливостях, і в селом об зарубіжній школі вони за рубежом підходять конструювання шкода, що якось обірвалися. Вони найнайцікавішому. А що ж там із технічними характеристиками? Наскільки вони можуть бути кращими за те, що використовує російська армія? Бо це не секрет західне озброєння, яке дають Україні, хай воно вже застаріле і дуже часто навіть беушне, але воно все одно на голову на півтори краще за російське. Російське, що лишилося із часів радянського союзу, Другої світової війни. Тож я впевнена, що трошечки все ж таки російські військові, окрім огиди, звісно, до всього піндоського і натівського, але відчувають заздрощі. Що їм ніколи ніколи не використовувати саме таке озброєння? Ну і, до речі, ми ще до кінця не знаємо, а чи насправді буде той самий парад перемоги? Злі язики кажуть про якийсь заплановану якусь атаку Ліхтенштейну на Росію буквально на початку травня. Он в прикордонних регіонах вже давно все відмінили. Там не буде ані ходи дідів на палках, ну, тобто бісталковий полк, не буде салюту взагалі нічого, що нагадує про свята. Та й про внутрішні проблеми в Росії варто не забувати. Зокрема, після терористичної атаки на Крокус Сіті Холл, здається, що будь-яке масове зібрання тепер надзвичайно небезпечне. Та й південь Росії. Лихорадить. Там йде полювання на силовиків. Вже другий за тиждень напад відбувся на поліцейських у карачаєво черкесії Слышав, да, бомбускую? Да, і бомбіліс ачередя. О, майна, коди. Віділле. Кірдик, я б краще й не сказала. Я думаю, нікому не варто говорити про те, що карачаєво-черкесія знаходиться максимально далеко від лінії фронту. Там немає війни. Але о диво, які знайомі постріли та вибухи, взагалі ми покладаємо надзвичайно великі сподівання на південь Росії на сепаратизм, на розбірки, на бандитизм і просто ненависть до росіян та влади. Голова, головна інтрига, що буде у Чечні після того, як здохне смертельно хворий Рамзан Дон. Кадиров, який мріє, аби після нього на трон, звісно, зійшов хтось із його отприсків. На даний момент найбільшу ставку він робить на 16-річного свого синка Адама. Він вже обкладений медалями та нагородами так, наче він особисто брав Берлін у 45-му. Ну а на днях він ще й став куратором Російського університету спецназа в Чечні. 16 років. Куратор У нас, здається теж із вами був один професор, і це погано закінчилось. Причому про мусульманізацію Росії говорять вже дуже давно Будівництво в мечеті, влада та повноваження кадирівців у Москві, Скрєпи і православ'я вже давним-давно не номер один, не то прелігія, але болить серце у пропагандистів, звісно, за німеччину, яка й справді відкрила свої двері багатьом біженцям. И там Соловьев побачив перспективы того, что мусульмане задушат арийцев. Запад готов к любой эскалации ради сохранения своей гегемонии, а кончится это тем, что просто не будет Запада. Нет, территория то останется. И я, например, с большим интересом смотрю за происходящим в Германии и поддерживаю абсолютное новшество. Ну, а чему удивляться? Когда-то языческой германию тогда это еще ну, территория современной германии когда на место язычества пришло христианство а сейчас приходит ислам и когда я вижу гигантские толпы людей требующие чтобы там был имарат а, а гамбург то я могу сказать только одно ну а что в этом такого? Это естественный ход исторического развития. Ведь не случайно Меркель так к этому стремилась и говорила, и приглашала всех, и целовалась с мигрантами. Или она хотела, чтобы приехали мигранты, которые чувствуют себя немцами и пидорасами, простите, простите, гомосексуалистами, трансгендерами, всем тем, что считается проявлением нынешних либеральных демократических свобод, извините. Люди приезжают, у которых свои четкие религиозные убеждения, и когда они приезжают в страну, претендующую на то, что они демократические, они вправе рассчитывать на то, что демократия будет проявляться не только по-шведски, где разрешается сжигание Корана, но и в том, что мусульманам будет позволено организовать как свой повседневный быт, так и политическую жизнь в соответствии со своими религиозными убеждениями. Ну, ми побачимо, хто ж найбільше постраждає від цієї мусульманізації: Російська Федерація, з Кадирівцями, з Чечнею і не тільки. Чи все ж таки об'єднана Європа, яка бачить і розуміє всі виклики? Ну а поки в Європі там розбираються своїм майбутнім, в нас друзі, насправді на фронті надзвичайно складна ситуація. Вони загострюються, Росія не має значну перевагу у силах і засобах. Це слова головнокомандувача збройними силами України генерала Сирського. Але росіяни все ще просуваються винятково дрібними селами на Донецькому напрямку. Це теж варто пам'ятати. Незважаючи на те, що понад 5 місяців в нас не було західної допомоги в широкому сенсі. Американці не узгоджували пакет допомоги якимось дивом і титанічними зусиллями нам вдавалося втриматись. Так, від Авдіївки відійшли, але я дикосорі до Києву вони теж не дійшли. Ну а в тилу, тим часом, в тилу у росіян вже. Тотальна. Тотальна, розумієте, перемога. При тому, що весняне загострення настільки прогресувало, що росіяни вже перемогли не тільки нас із вами, не тільки Україну і пройшли всю Європу. Виявляється, вони вже встигли дійти і навіть захопити США. Впуть Бог в лице Америки, ані суть ви определять. Ви думайте, що з вами пройде. Ви думаєте, чим ви закінчите? Ну, чим ви закінчите? що ви, Ігор, будете. В лодке рыбачить в проливе имени товарища Сталина. Ну, если Родина прикажет. И говорить, Ой, да, что да, это там цепляется? Же вода, это да. же факел статуи свободы. Да. Мешает. Да. Да? Ну вот, если Родина прикажет, и там будем рыбачить. Я очень надеюсь, что так сказать, до этого, ну, образно, опять-таки, до этого. Я не думаю, что мы дойдем до пролива товарища Сталина, но по Европе мы прогуляемся от вольного. В этом у меня уже сомнений, никаких нет. И я сегодня всегда считал... оставляйте людям выбор. Ну, выбор, есть. Вы Пейсейдон да. или и или... Молодец. Вибір. Ми, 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 ми ж с вами вже це обсуждаємо. Ми демократи. Ми завжди даємо людям вибороти. Всі треба контроліти. В Влас. чалі Посейдон, потім а потім армат. І так, два роки. Два роки я слухаю одне й те саме. Відкриваю мапу Діпстейт і думаю, може, справді вже кордон десь по Нью-Йорку проходить. Та ні, наче де були, там і лишаються. Але все це треба пояснювати. І припідносити своєму глядачеві, так, наче вони вже справді скрізь перемагають. Ба Більше вони ще й знищують весь світ. Радіоактивний попіл повертається. Переосмислений ремейк хіта 2014 року у викладці того ж автора нині заграв геть новими фарбами. Кісельов знову погрожує світові, але за що? За що, друзі? Каже, якщо війська НАТО ведуть в Україну. Стапе, що значить, якщо? Ми два роки слухали, що українці не воюють, воюють всі війська НАТО, а тепер вони кажуть, якщо? Ну, хоч один, хоч один російський глядач, отак візьме свій телевізор, отак затрясе його і спитає. Та ти ж два роки розповідав нам про НАТО, а тепер НАТО немає? Ну, я вже нічого не розумію. Невже в них справді така пам'ять? Ну, а далі все як 10 років тому Францію знищити? Британию затопаете. Если НАТО введут свои войска на Украину для того, чтобы нанести России стратегическое поражение, то тогда и наступит тот самый момент, о котором Путин как-то сказал. Зачем нам мир, если в нем не будет России? Тогда уж от нас полетит все и везде. И сарматы, и ярсы, и авангарды уже в прицелах американские центры принятия решений и пусковые установки на суше и на море. Францию, как ядерную державу, придется мгновенно разоружить. Британские острова просто уйдут под воду. Технологии для этого имеются. И мы о них как-то рассказывали. Но лучше до такого не доводить. И это не пропаганда. Вообще, мы в нашей программе еще 10 лет назад, в 2014 году, наверное, впервые сказали, что гарантированное возмездие неотвратимо. Не надо загонять Россию в угол. Да и Россия – единственная страна в мире, которая реально способна превратить США в радиоактивный пепел. Цікаво, коли вони поділи Китай? Та загалом це було б цікаво, якби вони в цілому пройшлися по своїм тезам за 10 років і здивувалися, як недалеко вони зайшли. Але загалом, коли навіть Кисельов погрожує світу і запуском якихось ракет, хочеться запитати, а чи справді ви впевнені в професіоналізмі тих, хто їх обслуговував, доглядав і хто взагалі цим питанням займається? Бо я чим більше слухаю росіян, тим більше в мене виникають питання саме до професіоналізму, до обізнаності та елементарної підготовки. Он дивіться, яка історія у Скабєвої вмикається такий собі якийсь воєнкор. Хизуючись тим що вони нібито збили безпілотник. Він його розбирає, показує, з чого він складається, загрозу підкреслює. А річ в тім, що це не наш безпілотник. Ми його не запускали, то російський безпілотник, який А, неясно, навіщо вони самі ще збили, і Б. Як можна не впізнати своє. Сегодня для канала Россия 1 небольшой сюрприз приготовил. Наши парни, казаки 6-й казачьей бригады, вот сбили такой вот беспилотник. У него размах крыльев 2,5 метра практически. Я ну, не стал их снять, потому что неудобно будет показывать. И это то, то, чем они применяют, то, что они применяют на фронте. А вот камера. Камера здесь 50 миллиметров линза с тепловизионным наблюдением кратность до 500. То есть понимаете, что этот беспилотник может летать на высоте там километр-полтора и спокойно видеть блиндажи, окопы, технику нашу, которая находится на линии Дивовижна есть абсолютно в усьому. Ну і росіяни продовжують використовувати проти нас Всі теми розпалювання внутрішньо суспільної ворожнечі, а ми до речі, друзі, як відомо, і самі не проти посваритися поміж собою. Тему та тему можна просто не знаю, взяти будь-яку і там буде холівар. Так от один із їхніх наративів. А де ж синки-депутати на фронті? Чому вони не воюють? За всіх друзі, я не скажу, але якщо подивитися на склад нашого парламенту, то здебільшого, я не знаю, 70-80% там досить молоді представники народу. Тож, припустити, що в них є навіть 18-річні діти, важко. Це стосується і президента Зеленського. Його можна любити, не любити, але відправляти його малолітніх дітей на фронт в цьому немає жодного сенсу. Тож, Є ті, хто приховують, і ті, хто вивозять своїх дітей за кордон, та да, приймається, ця критика, вона абсолютно справедлива. А де ж де ж діточки оцих чиновників, політиків, які щоденно закликають росіян йти воювати і помирати? Їм що не загрожує ДТП та неякісний алкоголь, про який говорив Путін, що набагато легше померти на російських дорогах, аніж на фронті? Де ж вони? Скажите, пожалуйста, почему? Скажу, пожалуйста, дети, говорите. Да, дети что? и внуки депутатов и сенаторов. Не воюю, не воюю, вот так, так у нас сложилось. Это недопустимо, это моральная сторона вопроса, но нет в России закона, который обязывает всех депутатских сынков и министров посылать на фронт, уважаемые. Все не зависит почему от Почему они не идут добровольцами, а... Почему? Особ... Они особ... же их... Потому... Их... Потому что им здесь лучше живется, здесь спокойнее, здесь не убивается. Наивнейший вопрос. Наимнейший Ну короче, вот они просто ответил. прикрываются на. Родом. Ані прикриваються своїм ксівами пріжгов. От чим ані при це просто не сила повірити. Інша справа в нас. Ми, можливо, дещо і приховуємо дітей-чиновників, як ми, вони самі. Але є все ж таки в нас діти як озброєння, як зброя. Росіяни зараз остаточно зрозуміли, що Україна довго і ретельно готувалася до цієї війни. Так так. Ми знали, що все станеться, тому готувалися задовго до 22-го року. Найманців бойовиків ми готували не тільки із дорослих чоловіків та жінок, а ще із немовлят, плекаючи в них із маличко в убивці. І коли росіяни у 22-му році прийшли, ми були готові. Другий ешелон наших бійців в нього увійшли учні молодших класів. На уроках ненависті до Росіян. Ви про таке не чули, але так так і вони були. До війни вони точили ножі, їх вчили, як використовувати холодну зброю. Ну а вже у Маріуполі десятирічні хлопчики оторвались, як могли. В Мариуполь, и взяли в Мариуполь, и вот я, например, тоже сюда приезжала, и все наши бойцы говорят, что в Мариуполе ходили дети, реально прям 10-11-летние дети, и они знали, куда нашему бойцу нужно под бронежилет воткнуть ножи. Эти дети ходили по Мариуполю уже готовыми встречать наших, и втыкали ножи прям ровно в печень под бронежилеты. И что вот делать? Типа, ой, нет ребеночек, я не буду с ним. Война на войне. Чудово придумали аргумент росіяни, чому можна і варто і треба вбивати ще й українських дітей? Ну звісно, вони всі вбивці з десятирічного віку, навіть ще раніше кожен український батько та мати мають навчити розпізнати росіянина. Ну а далі хто вже як виховує і що вкладає? Тим не менше, здається, з часів розб'ятого хлопчика нас вже нічого не дивує, і такі бздури у тому числі. Але наше завдання. Цьому протидіяти, не давати поширюватись російським наративам. Он вони днями почали розповідати про евакуацію з Полтави, де Полтава, де фронт, але тим не менше намагаються пробувати наш інформаційний фронт. Давайте, друзі, скажемо їм своє ні, і будемо допомагати поширювати перевірену веселу. І корисну інформацію. Лишайте лайк цьому випуску. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф. Заходьте в коментарі, ділиться своїми думками та оцінками. І звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!